Прогноз на вісімнадцяте лютого, вівторок. Сьогодні Всесвіт грає у загадковість, а реальність більше схожа на серію Twin Peaks, де за кожним куточком ховається прихований сенс. Інтуїція працює на максимумі, сни несуть підказки, а люди можуть або загадково мовчати, або говорити так, що ще більше заплутує. День про таємниці, натяки і дивні співпадіння. Інформація буде то відкриватися, то приховуватися за завісою ілюзій. Але не поспішайте з висновками. Сьогодні хибні припущення можуть завести не туди, а емоції легко зірвуться в крайнощі. Просто спостерігайте, фіксуйте знаки і довіряйте собі. Що варто знати сьогодні? Люди можуть приховувати свої справжні наміри. Слухайте інтуїцію. Здається, що всі знають, але мовчать? Саме так. І відповідь випливе тоді, коли ви найменше цього очікуєте. Жіноча енергія сьогодні домінує. Материнська турбота, інтуїція та підтримка. Якщо щось відчувається не так, значить воно дійсно не так. Неочікуване відкриття, де дізнаєтесь щось, що змінить погляд на певну ситуацію або людину. Творчий прорив, натхнення накриє навіть тих, хто далекий від мистецтва. Складні сни, вони можуть бути або віщими, або абсолютно хаотичними, але точно змушують задуматись. Таємні зустрічі. Можливо, у вас буде якась розмова, про яку ніхто не має дізнатися. Для тих, хто в парі, якщо ви відчуваєте, що партнер щось приховує, можливо, це і є день, коли правда випливе на поверхню. Або ж ви самі захочете висловити те, що давно тримали всередині. Але будьте обережні з ревнощами та необґрунтованими підозрами. Сьогодні дуже легко додумати зайвого. А от для, для тих, хто самотній, день може принести знайомство з кимось дуже магнетичним, але водночас незрозумілим. Це може бути людина-загадка, яка змусить вас поставити більше питань, ніж дасть відповіді. В негативі дня у нас сьогодні ілюзії та самообман. Сьогодні легко загубитися у своїх фантазіях. Підвищена тривожність та страхи. Намагайтеся не драматизувати те, що ще навіть не сталося. Ризик фінансових махінацій. Не довіряйте гроші тим, кого ви не перевірили часом. Конфлікти через сімейні питання, може випливати щось із минулого, що створить напруженість. Сьогодні оберете темні насичені кольори: чорний, винний, темно-синій, глибокий зелений. Тканини мають бути приємними на дотик. Аксесуари мінімальні, але значимі. Наприклад, великі прикраси з камінням. Сьогодні все не так, яким здається на перший погляд. Вмикайте свою інтуїцію, не поспішайте з висновками та не дозволяйте своїм страхам взяти верх. Довіряйте внутрішньому голосу. Він сьогодні ваш основний компас. І по традиції зберігайте мій прогноз, ставте мені вподобайку. Дякую вам за ваші коментарі. А я бажаю вам прекрасного вівторка та гарного дня!